От цим, що зайнята з утра до вечора, я цим відволікаюся від оцих всіх тяжких воєнних дій. Тому що дуже тяжко переживати за цю молодіж. Я не можу дивитися на це все. Вон, бачите, щось пропало. І теж ми хазяйство держати я не можу, тому що у нас паїв немає. І цибулею, і картоплею торгували завжди. Тут вся огородина, яку можна, все, що трави їдять люди, всі трави насаджені. Голландские семена, вони, во-первых, схожесть у них намного лучше, чем этот самый. Потом качество продукции. Я сиділа в хаті, в нас одно окно було, я думала, зараз його розоб'є. Коротше, пленки всі позривало, я вискочила, а воно то ли вода, то ли то. Ну, був дуже великий град. Ось от оце трошки от таке стебельце, і то ще воно вже знівечене, ну і ще більш-менш. Жалко. Иметь таку красиву зелену зелень. Я працюю як? От, цибулю вибрала, у нас вже там огурці сидять.
Так.
От, цибулю далі вибрала, там буде тут морква. Оце шланги всі куплені за ваш грант, ото до самого, все по всьому городу. Оце місце для теплиці. Якщо вийде більшу взяти, то місця в нас хватить до самої межі. І сюди розширити можна.